Найдорожче, що є у кожного з нас, це наші ім'я і репутація. Спочатку ми працюємо на них, потім вони працюють на нас. А що вже говорити про імідж цілих країн? Зокрема, США щороку витрачають на підтримку свого іміджу мільярд доларів, Саудівська Аравія вшестеро більше. В українському держбюджеті на це грошей немає. А даремно. Скільки коштує імідж для держави? Про це в українському вимірі. Що ж, імідж України за кордоном туманний і безликий. Як показують опитування, частина європейців взагалі про нас нічого не знають. Інші уявляють нашу державу країною з низьким рівнем життя і без політичної культури. Більше того, вони кажуть, ми залежні від Росії. Отже, як розвіяти такі міфи? Про це знають гості у нашій студії. Вони про це й розкажуть. Генеральний партнер програми Hyundai Motors Україна. Hyundai. Обирай свій шлях. Що ж, для того, аби поговорити про імідж України, про те, яким він є, яким він має стати, пропоную подивитися наш сюжет. Він веде вас у курс справи, а далі ми продовжимо нашу розмову в студії.
Для світу Україна – це Чорнобиль, корупція, боксер Кличко, футболіст Шевченко та помаранчева революція. Чогось більшого простий іноземець і не згадає, і не тому, що не хоче. Просто у хвилях інформаційних потоків Україну не помічають. Держава нічого не робить, щоб створювати собі імідж, бо немає грошей. Але небагаті країни, приміром Малайзія чи Туреччина, виділяють на це десятки мільйонів доларів. Тому мають мільйонні потоки туристів та інвестицій. У нас ситуація протилежна.
За 15 років незалежності ми бачимо, що Україна ніколи не взялася за управління свого іміджу. Завжди це робили хтось інший.
Через це світовий бізнес не поспішає в Україну, а тому тут менше іноземних інвестицій. Про повноцінний міжнародний туризм годі й говорити. Україну просто не сприймають як туристичну територію. Ми тихо і скромно випрошуємо собі місце у Євросоюзі чи нижчу ціну на газ, бо ніхто нас не вважає сильною державою.
Якщо ці інвестори вважають, що імідж України чи риск від іміджу України зависокий, вони не будуть приходити на цей ринок, і ті підприємства, які зараз потрібні ці кошти чи потрібен капітал, вони не будуть розвиватися.
Багато українських компаній хочуть торгувати своїми акціями на світових біржах, брати за кордоном дешеві кредити чи залучати заморські інвестиції. Але вони нічого не роблять для створення власної репутації. Хтось розуміє це, але поки у нашого бізнесу немає системного підходу до піару.
Для репутации очень важно, чтобы ту информацию, которую компания о себе заявляет, чтобы эта информация, она была подтверждена делами.
Для покращення репутації компаніям варто відкритися від інформації про засновників до методів ведення бізнесу. Тільки тоді суспільство або партнери довірятимуть їм. Водночас відкрите підприємство чудово протидіє чорному піару. Сама держава повинна бути послідовною у власних рішеннях. Тоді іноземці та й власний бізнес не будуть її боятися.
Ви знаєте, ми вже сьогодні в студії можемо почути, що, власне, є для іноземців Україна, з чим вони асоціюють, тому що у нас сьогодні в студії гості, які працюють за кордоном, які говорять з іноземцями про те, що є таке Україна. От, зокрема, наприклад, знайомтесь, пані Наталія Попович. Вітаю. Пані Наталія, ви президент PRP Group, це відділення іншої відомої компанії, яка займається піаром.
Дуже приємно. Вебер Шандвік.
Отже, скажіть нам з власних слів, що є Україна для вас і що є вона для іноземців?
Ви знаєте, мені здається, що Україна для мене батьківщина, тому моя думка про Україну, вона не цілком об'єктивна, так, вона швидше базується на патріотизмі. З точки зору професійної, я можу сказати, що у сюжеті прозвучали слова такі, як послідовність, я б сказала, що ще систематичність. Це то, чого бракує для створення репутації Україні.
З іноземцями спілкуєтеся, були якісь прикрі історії, коли вони дізнавалися, що ви з України?
Асоціації, які виникають з Україною, вони можуть бути позитивними, можуть бути не зовсім. Стереотипи вже згадувалися у сюжеті. До цього можу додати, що часто українці сприймаються як люди, які можуть працювати на дуже таких базових роботах, представники найдревнішої професії, хороші домогосподарки, чудові дружини. Немає іміджу українського бізнесмена, українського підприємця, немає того іміджу, який, власне, і приводив би в Україну більше інвестицій, більше капіталовкладення, то, що нам і потрібно.
Власне, з чого треба починати тоді зараз розкрутку України? Тому що ми хочемо інвестицій, ми хочемо і туристів, всього. Питання це спочатку я адресую, можливо, Марині Стародубській, вона віце-президент Української асоціації зі зв'язків з громадськістю.
Доброго дня. Ну, перш за все, варто визначитись, що країна хоче про себе говорити і кому. Тому що піар, вже Наталя згадувала, згадувалося в сюжеті, піар – це системні комунікації, це не одноразові акції, це не є рекламна кампанія, це системне говорення про себе, того, чого потрібно, тому, кому потрібно. Україна має знати, хто їй потрібен – інвестори, партнери, туристи, хто ще. І
Чекайте, а що у нас досі якби Україна не знає, хто їй потрібно? Тобто що немає ніяких конкретних досліджень, на кого нам орієнтуватися, що нам піарити?
дослідження, можливо, і є, але немає узгодженості в комунікаціях між різними представниками країни, які говорять про неї за кордоном.
Ви маєте на увазі урядовців?
Не тільки.
Повинна бути абсолютно послідовна позиція як з боку представників українського бізнесу, які спілкуються постійно зі своїми партнерами. Ми повинні розуміти, що послами України є не тільки офіційні люди, які її представляють в різних країнах. Так, їхньою прямою місією є промотувати імідж і образ, і репутацію країни. Але разом з тим це є ми, якщо ми працюємо з нашими партнерами за кордоном, це є будь-який турист, який виїжджає, і наскільки він культурно чи адекватно себе поводить, таке ж враження складається і про всю країну. Це є люди, які просто працюють за кордоном на різних посадах і в різних ролях. Це є всі. Послідовність в проєктуванні того чи іншого іміджу, тільки вона може дати результат.
Знаєте, про послідовність я пропоную поговорити також із паном Василем Мирошниченком. Він засновник інвестиційної консультаційної компанії Invest in UA Capital. Пане Василю, перед початком програми ви казали про, здається, цікаве дослідження по українських міністерствах щодо того, кого вони мають піарити.
Загалом питання, тобто я повертаючись до вашого першого питання стосовно що потрібно починати, на мою думку, загалом питання проектування іміджу України повинно початися з внутрішньої роботи, а саме питання формування національної ідентичності України, українця як такого.
Що це треба зробити?
Тобто, відповідно, це є національна програма, тобто по створенню цього, можна сказати, як внутрішнього брендінгу, тобто і внутрішнього єдиного цілого, яке ми будемо потім проектувати на зовнішній світ. Тобто це свого роду об'єднання нації навколо єдиної ідеї. І цією ідеєю може бути, скажімо, економічний розвиток даної держави і, скажімо, всі ті комунікації системні, які повинні з цього відходити. Так, скажімо, досить гарний приклад стосовно позитивного українського піару нещодавно, це була участь все-таки України в світовому чемпіонаті з футболу та той об'єднуючий фактор, який ми побачили нашої держави. І основним, тобто, з питанням, яким я вважаю, тобто Україна повинна комунікувати з точки зору конкурентної переваги, це саме людський капітал, це ті молоді люди, професіонали, які на сьогоднішній день вже виростають в новій незалежній Україні, які мають змогу їхати за кордон, навчатися і повертатися сюди. І саме ці люди є тим іміджем країни.
Що, власне, і, як ви бачите, іноземці мають асоціювати Україну? Ну, ваше бачення, тому що зрозуміло, що у нас не визначено, на кого ми маємо бути орієнтовані.
Ну, знаєте, ніхто, напевно, не асоціював Україну з фантастичними, може, співаками, так? В минулому році, коли відбувалося Євробачення, всі побачили трошки інший аспект України. В Україні є фантастичні дизайнери, так? В Україні є фантастичний, якби, інтелектуальний такий капітал з точки зору, я не знаю, фізиків, людей, які працюють в телекомунікаціях, в IT-технологіях.
Вибачте, Наталю, але ще кажуть, що ще є Кличко і є Шевченко.
Є Кличко, є фактично спортивні зірки, просто всі вони є.
Це традиційні вже.
Справа, знову ж таки, мені здається, проблема в тому, наскільки системно ми до цього підходимо, наскільки системно ми вибираємо оці позитивні історії про Україну, наскільки послідовно ми їх доносимо до всіх ключових аудиторій, з якими нам треба спілкуватися, те, про що говорила Марина.
Справді хотів би повернутися також до Євробачення. На жаль, його не було в сюжеті, але оскільки я мав пряму нагоду працювати над даним конкурсом, я вважаю, що це було першим тим проривом, взагалі в 2004 році, перемога Руслана на Євробаченні стосовно позитивної інформації про Україну у світі. Якщо ви пам'ятаєте, це якраз було напередодні президентських виборів, загалом імідж України був надзвичайно на низькому рівні. І це того моменту відбувся саме прорив. І загалом, можливо, дехто недооцінює Євробачення, але з точки зору як політичного проекту, як проекту загалом промотування країни, це було феноменально. Тобто, якщо ви знаєте, багато країн цілеспрямовано працювало над тим, щоб залучити проведення Євробачення в своїй країні.
Ну, у нас це трапилося випадково.
Так,
Знову-таки, проблема в тому, що так, Руслана перемогла, але я знаю, що, зокрема, її продюсер казав, що це була, ну, мовно кажучи, її власна перемога, тому що в неї ніхто не вклав ні в копійку.
ну, це важко сказати, я б з цим не погоджуюся, оскільки це була загалом спланована піар-кампанія та промо-кампанія, над якою я мав нагоду особисто працювати.
А, тобто, Руслана це спрямована промокампанія.
Це була звичайно, тобто це була спрямована кампанія, яка була направлена на перемогу.
Угу.
Тобто це була робота із журналістами і напряму тими технологіями піар, які застосовувалися в цьому. І сам, скажімо, ну, повертаючись до іншого питання, тобто після проведення Євробачення в Талліні, Міністерство закордонних справ Талліну Естонії видало прес-реліз, в якому оцінило той піар, який отримала Естонія, в розмірі 10 мільярдів доларів. Тобто це,
Скільки отримала Україна від такого піару?
ну, це знову ж це риторичне питання, тобто тут можна <laughs> важко дуже оцінити той вплив, який мало Євробачення, але це був вплив надзвичайно значний. Тобто ви уявляєте, протягом 10 днів в Україні перебувало більше тисячі журналістів, закордонних журналістів близько 40 країн. Такої уваги до України можна лише було порівняти під час нашої оранжевої революції, коли в нас відбувалися всі ці події.
Ви знаєте, я хотіла б запитати за пані Марину, ми говоримо про часткові прориви. Наскільки максимально ми, так мовити, витискаємо з цих проривів для себе, для іміджу цієї країни? Чи просто цей прорив пройшов раз, цей прорив пройшов два і...
Це дійсно є гострою проблемою взагалі в країні, тому що, знову-таки, повертаючись до системності комунікацій, ми маємо постійно продовжувати говорити і самі собі про те, чим країна має пишатися, чим вона може пишатися. І, відповідно, якщо у нас є перемога Руслани, якщо у нас є інші перемоги, ми маємо з них далі творити кращий піар, говорити про це більше і підхоплювати, робити інші комунікації. А наразі воно виглядає так, що є певна акція або певна подія, так вона сталася, але потім цей гамір, цей розголос, він просто затухає.
На студії є сьогодні пані Наталя Крамар, вона представник комунікаційної агенції. Пані Наталю, от після того, як Україна зробила певні прориви, ну але, як виявилося, це безсистемність, ви відчули поліпшення до себе як до українки за кордоном? Останні роки.
Доброго дня. Вы знаете, вообще мне кажется, что еще об Украине очень мало знают за границей. Даже сейчас иногда есть люди, которые спрашивают, а где это? Это Россия? И очень много приходится прикладывать усилий, чтобы объяснить, что Украина — это уже давно самостоятельное государство, что у нас есть чем гордиться. К сожалению, да, это пока еще какие-то персональные победы определенных каких-то людей. Но на самом деле, мне кажется, у нас есть очень большой потенциал. Не будем забывать, что государству всего еще только 15 лет. И Показать нам есть что. Только действительно никто, наверное, об этом не задумывается, как это доносить за рамки государства.
Пані Наталю, то казали, чи це не Росія? Я знаю, що у мене знайомі у них запитали, чи це не Африка, де це Україна, чи не є це в Африці. Правда, це запитали французи, ну, тобто європейці, наші найближчі сусіди. То Росія, мабуть, це ще кращий варіант, ніж Африка. Що ж, генеральний партнер програми Hyundai Motors Україна. Hyundai обирає свій шлях. Зрозуміло, що нам потрібна системність. Хто має за неї відповідати? Я чому питаю, знаєте, от, готуючись до цієї програми, знайшла таку от інформацію, що у Польщі вони створять спеціальний навіть таку посаду при Міністерстві закордонних справ, яка очолюватиме бюро із захисту доброго імені Республіка Польща. Мене особисто цей приклад вразив до глибини душі. Я знаю, що, наприклад, та ж сама Польща, вона зараз настільки активно після вступу в Євросоюз намагається побудувати свій імідж, якось захистити себе, якось привабити туристів, інвесторів. Не знаю, люди якось конкретних людей назначають. Що нам зробити треба?
Ну, загалом стосовно Польщі, це справді, тобто ще з початку 90-х років був в Польщі створений інститут марки польський, тобто це інститут, який займався створенням бренду Польщі. І що ми взагалі розуміємо під брендом країни? Під брендом країни ми розуміємо, тобто, як сприйняття країни в шести таких сферах, тобто загалом із теорії, тобто національного бренду країни, як країна як бренд, ми маємо сприйняття країни в шести таких сферах, як експорт країни, тобто це національний виробник, це питання залучення інвестицій, це питання пов'язане із національною культурною спадщиною, із людьми, також із туристичною індустрією і, скажімо, тобто із сприйняття загалом як такого народу. І, скажімо, тобто, якщо ми подивимося на цей такий шестикутник, тобто цих всіх шести елементів формування бренду країни, ми розуміємо, що цим питанням повинно займатися багато інших державних структур, тому що в першу чергу комунікацією іміджу країни повинні займатися державні органи як такі. І саме приклад Польщі є дуже актуальним, тому що саме дане питання координації національного бренду Польщі було доручено заступником міністра закордонних справ цієї держави, який визначав, тобто, комунікацію, координацію комунікації по всім цим стратегічним агентствам та структурам. Але проблема полягає в чому, тобто, як я вважаю, в тому, що ці знання, саме і знання в сфері піару, знання в сфері брендінгу та маркетингу на сьогоднішній день знаходяться в руках приватного сектору та бізнесу.
В Україні.
Будь-де. Тобто це є знання, які притаманні приватному сектору бізнесу. І тут питання в тому, яким чином ці знання передати державним органам влади, які за це відповідають.
Ну як, за гроші, а як?
Це може бути також за гроші. Так, скажімо, наприклад, під час проведення засідання Великої Вісімки в Росії, в Петербурзі буквально цього літа були.
Я знаю, вони наймали приватну компанію.
Так, вони найняли одні з найкращих піар-компаній в світі, таких як Ketchum, це американська піар-компанія, та Gavin Anderson та G+, яка представляла в Європі.
Так, американську.
Безпосередньо ці компанії, які забезпечували комунікації Росії під час цього, скажімо, проекту.
Ну, пане Василю, дивіться, от у нас наше Міністерство закордонних справ, всі, я знаю, всі знають, була спроба, вони навіть провели тендер на те, аби втілювати певні як то, уявлення про Україну. Вони навіть обрали компанію, яка працювала б над іміджем країни. Ну і що, чим це закінчилося? Це закінчилося, умовно кажучи, скандалом. Ніхто нічого не отримав.
Напевно, і метою попереднього умовного тендеру, не знаю, чи можна назвати те, що відбувалося, реальним тендером в ті сроки і в ті умови, які він відбувався, які він проходив, але тим не менше, безумовно, можна брати чи західних замовників, чи локальних замовників, треба брати найкращих, правда, найкращі агенції чи найкращі консультанти, які можуть надати такого роду послуги. Василь правий в тому, що, очевидно, люди, які десь працювали, і люди, які мають досвід в сфері брендингу, маркетингу, реклами, якщо хочете, в основному вони зараз всі, в принципі, працюють, напевно, в приватному секторі швидше, ніж в державних установах. Треба розуміти, що жодна, напевно, локальна компанія не може працювати з іміджем України за кордоном. Для того, щоб це робити, то треба не мати міжнародні ресурси. Агенція, про яку згадував Василь, справді є міжнародною агенцією, відповідно, вона могла працювати з тою кількістю міжнародної преси і поширювати імідж Росії в даному випадку. Відповідно, в Україні, якщо б такий тендер проводився, то головне, знову ж таки, систематичність його проведення, агенції чи підрядники, які будуть братися до уваги в проведенні такого тендеру, локальні консультанти, які можуть підключатися для того, щоб його просто правильно провести, якщо в державних службовців немає, наприклад, досвіду, може, проведення таких великих, великих конкурсів. В цьому, в принципі, є вже, наскільки я знаю, ініціатива, в якій Українська асоціація зв'язків з громадськістю і бере певну участь.
Пані Марино, чи готові українські піар-менеджери попрацювати над іміджем України? Як сказали, не лише за гроші. Пан Василь.
Ну, українські піар-менеджери працювати готові, тим більше, що кожен шлях такий великий, як побудування іміджу країни, він має десь починатися. Він має починатися з конструктивного діалогу. Влада і бізнес мають прийти, сісти разом, поговорити публічно і почути точки зору одне одного.
Зараз цього діалогу немає, так розумію.
Він не відбувається системно і він не відбувається регулярно. І ті ініціативи, про які говорила Наталя, і конкурс піар-робіт, і Європейський піар-конгрес, який відбудеться, де будуть спілкуватися представники влади і бізнесу, це тільки перші маленькі кроки до того, щоб всі ті політики, які будуть розроблятися, іміджева політика України, те саме побудування іміджу, ті самі системні комунікації, щоб вони будувалися на тому, що реально є, щоб влада мала точки зору багатьох сторін, які залучені в цей процес.
Пані Марино, от дивіться, те, що реально є. Я б хотіла от питання, яке от зараз мене мучить. От якби, добре, вам сказали, окей, ми вам там даємо, умовно кажучи, якісь гроші, даємо якусь там, можливо, владу, якісь можливості. От давайте, ну от розкручуйте Україну, бо знайдіть якусь фішку, яка стане, я не знаю, якоюсь візитною карточкою України у всьому світі. От що б ви запропонували?
Справа не в фішках, справа в системі. Тому що є 6 аудиторій, так, і 6 засобів, от про яких чи 6 таких ключових моментів, про які говорив Василь.
Не в фішках?
Їх може бути більше. На цих 6 можна нанизувати по 20, якщо хочете. Можна придумувати різні акції, можна використовувати абсолютно різних послів. Річ в тому, щоб це відбувалося систематично, щоб були відпрацьовані певні ключові повідомлення чи певні ключові асоціації, які ми хочемо мати серед ключових аудиторій про Україну.
Ключова асоціація, от яку ви хотіли мати.
Україна – це багата нація, Україна – це інтелектуальна нація, Україна – це є країна прекрасна з точки зору, я не знаю, природних ресурсів і туризму. Їх всіх можна по-своєму інтерпретувати і вже на них нанизувати. Коли ми говоримо про красу України, можемо говорити і про Київ, і про Крим, і про Карпати, правда? Тобто і відповідні вже підключати до цього, я не знаю, компанії, колективи, культурні, дизайнерські, інші засоби, які можуть це вирішувати.
Тут, звичайно, потрібно також бути дуже обережним, тому що справа в тому, що починати промоцію та імідж формування чогось, тобто на певному етапі цей продукт повинен відповідати реальністю. Тобто, наприклад, скажімо, якщо зараз почати масову кампанію залучення туристів, в той час, коли інфраструктура України туристична не готова для цього, то ми будемо мати зворотній ефект.
Якщо ми то вони всі поїдуть від нас.
Тобто це не допоможе. Тобто нам потрібно бути дуже обережним. Ми не просто промотуємо, ми об'єктивно показуємо ту картину, акцентуючи увагу на якимось,
Пане Василю, дивіться, фактично ви зараз сказали таку річ, що Україна не готова до того, аби фінансувати створення свого іміджу за кордоном. Ми нічого не можемо запропонувати туристам. У нас старі готелі, у нас брудне море, у нас, вибачте...
Ну чому, ви <clears throat> знаєте, тут не може бути дуже різні варіанти, тому що може бути екотуризм, я не знаю, можна підходити до зеленого туризму.
Ну чому нічого?
В Україні є прекрасні ресурси, для цього просто до цього, знову ж таки, треба професійно.
скажімо, екстремального туризму.
Хочете, може бути екстремальний туризм, може бути дуже різні варіанти.
Не потрібно себе порівнювати весь час, що от у нас немає чогось як десь. Кожна країна пропонує свою унікальну нішу. Гляньте на Індію. Індія – це країна, з якою є дуже чітка зараз асоціація. Це хай-тек, це спеціалісти-програмісти найвищого класу. Але це не знімає багатьох проблем, які має Індія. Чому Україна не може використовувати свій прекрасний той самий зелений туризм, ті самі прекрасні природні ресурси, ту саму терплячість, гостинність людей? Гляньте на Київ влітку, скільки мов ми чуємо на вулиці. І українці абсолютно спокійно і радо сприймають будь-яких іноземців. Це унікальна риса наших людей.
Пані Марино, але погодьтеся, що в принципі, якщо іноземець приїжджає в Київ, ну, за великим рахунком йому нема чого подивитися, якщо порівнювати з тим самим Лондоном, та якщо порівнювати навіть з тією ж самою Прагою. Ну, от в Лондоні там всі знають, вони взяли і з нічого створили музей Шерлока Холмса, і тоді побіжать туристи.
Знаєте, дозвольте з вами не погодитись.
Дозвольте не погодитись.
Ви знаєте, в Японії є така дуже цікава річ. Жодна пам'ятка культури в Японії не є автентичною в якому сенсі. Всі храми там що 5 років, що 10 років перебудовуються.
Тобто храму, подібного до Києво-Печерської лаври, так, за автентичністю, та, де можна торкнутися тої старини, так, того каміння, того всього, його немає. Бо головне – це аура якась, тобто картинка. У нас в Україні є багато автентичних, прекрасних пам'яток, принаймні культури. Є скільки письменників, про яких ніхто не знає. Є скільки науковців, є скільки відкриттів, про які ми можемо прочитати в іноземних журналах.
Ви знаєте, тут є тема пропущених можливостей, насправді. Я зараз працюю в Москві, бо керую офісами PRP в країнах колишнього радянського простору, так званого. Пропущені можливості полягають в тому, що на Старому Арбаті є приміщення Українського культурного центру, фантастичний будинок, поруч з яким є книжковий магазин. По Старому Арбаті ходить дуже багато людей, дуже багато туристів, правда? Чому не промотувати Україну там? Чому не мати декілька лотків, я не знаю, з інформацією про Україну? Чому не тримати двері Українського культурного центру відкритими, принаймні з 9 до, не знаю, 6, чи якщо вже не 11, щоб люди, які приходять на Старий Арбат, змогли захотіти на один день полетіти без візи до України і поподорожувати, і побачити дійсно Київ як мати міст і всієї Київської Росії, і того, що росіяни фактично позиціонують як частину чи то початки Росії. А чому цього не робити? Проблема з...
Так де не вистачає грошей, чи отут не вистачає?
Ну, от складне питання. Мені здається, що, в принципі, напевно, не в грошах проблема. Проблема, мені здається, все-таки в професійному підході. А наскільки прикро, що двері українського магазину, цього в Москві, який продає книжки, вони дуже часто є зачиненими. Наскільки мені відомо, дистрибуція не налажена, хоча не відлагоджена, хоча попит, напевно, є.
Ну, це чудово.
Навіть, принаймні, за туристичними брошурами і всією інформацією про туристичні можливості України. Тобто ми забуваємо про речі, які вже існують, і додаткових ресурсів будинок, який вже стоїть і вже там є, особливо не потребує.
Пані Наталю, що б ви запропонували, я не знаю, іноземцям, які приїхали в Україну, окрім того, що дивитися насправді українські, справді автентичні церкви, Києво-Печерська лавра і так далі?
Я бы предложила просто приехать сюда один раз. Поверьте, у меня уже есть очень много друзей, которые приезжают из Америки сюда не единожды, и они мечтают здесь купить какое-то жилье. Им очень нравится наша природа, им очень нравятся наши люди, очень открытые, очень общительные, немного добрые, потому что, наверное, в Америке этого нет.
Ну, я не знаю, але, наприклад, ті самі європейці, що вони менш привітні, ніж ті самі українці, я б із цією тезою, я б, чесно кажучи, посперечалася.
Позвольте не согласиться.
У відповідь тиша.
Я не зрозуміла питання, чи вони...
Ну, тобто, про те, що українці більш привітні, ніж європейці.
Однозначно, взагалі це є слав'янська, мені здається, слав'янська риса, але мені здається, що українці є дуже, дуже гостинною, ну, італійці насправді теж, якби українці є дуже гостинною нацією.
Не знаю.
Мені здається, що це могло би бути, не знаю, наскільки точкою диференціації, бо багато націй це ну, якби претендують, тим не менше, це щось, що ми би хотіли, щоб про нас знали всі інші, правда?
Ви знаєте, ми коли говоримо про те, що Україні от все-таки потрібна ця кампанія з іміджу, ми забуваємо говорити про те, що до цього має залучитися, власне, бізнес. От про те, що ви говорили, діалог влада-бізнес. Якою має бути роль у цьому бізнесу? Тому що, зрештою, якщо Україна буде популярна, якщо про неї говоритимуть, ростимуть ціні їхні активи, і вони зароблятимуть на цьому гроші.
Абсолютно. Тобто тут в першу чергу повинна бути створена система координації роботи між бізнесом та державою. Тобто є різні варіанти цього залучення приватного бізнесу. Тобто, скажімо так, під час проведення Світового кубку з футболу в Німеччині була проведена величезна масова програма «Німеччина – країна ідей», куди залучилася величезна кількість основних німецьких компаній, таких як BASF, Adidas, Lufthansa.
Тобто вони їх профінансували фактично.
Тобто вони фактично фінансували 90% цієї кампанії. Тобто можна сьогодні говорити про створення своєрідного як фонду, тобто який би спонсорувався, тобто, скажімо, приватним сектором українським, який в першу чергу сам виграє від покращення іміджу України з точки зору покращення привабливості їхнього виробництва, тобто, скажімо, експорту чи залучення прямих іноземних інвестицій. Тобто всі від цього виграють. Тобто виграє держава, виграє також суспільство як таке.
Ну, пане Василю, це, в принципі, зрозуміло. Ви вважаєте, що український бізнес свідомо доріс до того, що я готовий вкладати гроші, умовно кажучи, не зараз конкретно в свою компанію, да, а загалом в Україну, і це мені сторицею повернеться.
Те маленьке, з чого можна почати владі і бізнесу, це владі почути від бізнесу отой зворотній зв'язок про імідж країн за кордоном, бо бізнес, він разом з представниками влади, він є першим, хто бачить і чує і відчуває на собі вплив іміджу країни, бо є міжнародні договори, бо є міжнародні конференції, бо є ставлення.
Так.
Є міжнародні ринки, на багато з яких через репутаційні моменти хід українським компаніям просто закритий.
Що ж, я сподіваюся, що українська влада, вона почує бізнес, а бізнес, він якби порозуміється з українською владою. Це була програма «Ukrainskiy.vymir». Ми говорили, власне, про імідж України. Що ж, не все так безнадійно, як я особисто думала перед початком. Треба лише взяти все в руки всім нам разом. Генеральний партнер програми Hyundai Motors Україна. Hyundai обирає свій шлях. На все добре, пишіть, радо почитаємо ваші листи. До зустрічі. Дякую, панове, що